Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Продовжується епопея Трампа і трампістів проти Гарвардського університету в Кембриджі. Ну, там, здається, там в районі Бостона є таке місто в Сполучених Штатах Америки. Але найцікавіше, ну там епопея в чому продовжується? Ну, позбавив він ліцензії, так, точніше, ця міністерка нова освіти Сполучених Штатів Америки, яка прославилася абсолютною неграмотністю. <laughs> Так. Вона там щось написала, вирішила ну, скористатися прикладом Трампа і у соцмережах написала звернення до Гарварда. Так, <laughs> з величезною кількістю граматичних, стилістичних і так далі помилок. Це все повиправляли червоним у Гарвардському університеті і відправили цій, так би мовити, міністерці освіти. Ви чуєте? Ну, так. Ну, таке трапляється і в інших країнах, <laughs> далеко не будемо ходити. Так. Так ось, Трамп пішов ще далі. Він позбавив Гарвардський університет грантів на аж 3 мільярди доларів. Так, після чого Гарвард почав позиватися до суду. Так. Але які головні звинувачення? Це антисемітизм, є така лякалка страшна, і підготовка кадрів для комуністів, тобто для Китаю. Ну от, <laughs> це ж найкращий, ну, це не я визначив, це визначено, як кажуть, визнано всіма <laughs> про те, що саме Гарвард є найкращим, найінтелектуальнішим університетом світу, який, ну, навіть всіх викладачів найкращих зібрав з усього світу і готує еліту, ну, перш за все, для світу і для Сполучених Штатів Америки. Ну, Китай же не міг Так, китайці ж розуміють, на відміну від міністерки освіти Сполучених Штатів Америки Трампа і його компанії, що рівень освіти визначає майбутній економічний, соціально-економічний рівень будь-якої держави. Яка освіта, така і держава. І тому Китай з чого почав свій розвиток? Він послав 100 тисяч студентів у найкращі університети світу. Вони і приїжджали і до нас, і до Київського національного університету. Тут багато свій час китайців вчилося. І так, вони з обов'язковим поверненням, ну це ж тоталітарна країна, і вони не могли не повернутися назад. Вони повернулися назад і зробили з Китаю те, чим він є. Це друга держава світу. А якщо ми подивимося на деякі там нюанси їхнього життя, то вони вже випередили всіх. <laughs> Так, на цілий корпус. Подивіться, там, які в них дороги, подивіться, які в них міста і так далі, і тому подібне. Ті ж самі Сполучені Штати Америки відстають від цього. Ну, Трамп і вирішив нанести удар саме по тому, що готує найкращих, найрозумніших людей, які б мали керувати цією державою, Сполученими Штатами Америки. Але вони чомусь туди не проходять. Ну, я ж вам постійно навожу приклад Білла Клінтона. Незважаючи на всі його там сексуальні скандали і все останнє, я можу сказати вам, що це був другий студент Єля за, ну, рівнем <laughs> освіченості, що було засвідчено, ну, рейтингом, який все життя на ньому висів. Так. І от він єдиний із президентів, який закінчив свою каденцію профіцитом бюджету в 75 мільярдів доларів. Я не знаю, який буде дефіцит бюджету при Трампу, <laughs> напевно, катастрофічний. Ну, тому що він же ж університетів не оканчував, так. Він ніяких там Гарвардів, Єлів, Стенфордів і Масачусетських, прости господи, технологічних інститутів не закінчував. Так. Тому ось такі діла.
Так що Сполучені Штати Америки, ну от він таке враження, що завдання Трампа, як агента Краснова, наносити удари саме по, ну, основних визначальних місцях, які, ну, визначають місце поки що перше Сполучених Штатів Америки у світі. Але це недовго залишилося так. Так, я думаю, почали з Гарварда, там ще є Єль, Стенфорд, ну я кажу, Масачусетський технологічний інститут. Ну, це все треба прикрити. Ну, для чого ця дама не письменна призначена була Трампом? <laughs> Так, отака от. Вона ж, ну, це ж придумати треба, звинуватити Гарвард в антисемітизмі. Ну, я не знаю, це, видно, лякалка така страшна у Сполучених Штатах Америки, а друге — це в комунізмі. Так. Ну, це ж антисемітизм і комунізм, це, мабуть, щось таке близьке, так, <laughs> яке сповідує цей найінтелектуальніший університет. Починаєш думати, так, чого ж це ці найрозумніші люди та сповідують антисемітизм і комунізм? Щось, може, в цьому є, я не знаю. Ну, ні, ну так же, ну подивіться, в нас же не паралельно, ми отак ось намагаємося на цьому, в крайньому разі, каналі якось пов'язати оці паралельні лінії. Так, <laughs> коли, ну, це офіційно заявлено, це ж не те, що там я придумав щось. Так, виявляється, це гніздо антисемітизму і комунізму. Так. Ну, у Сполучених Штатах Америки, і разом з тим це визнаний у світі і в Сполучених Штатах Америки найінтелектуальніший університет світу. І він чомусь сповідує оці всі речі. А що ж тоді ідіоти сповідують? Це просте запитання.